Всім привіт! Я буду доходити до 200 уровня, частина 2. У мене вже уровень з босом. Ой, я случайно способність активірував. Вона в мене завжди, щоб боса уничтожити. Я случайно способність активірував. Так, а із босом буду сражатись, як способність до мене вже повернеться. Так. Який тут бос у нас? Ну, оцей дуже слабкий. А ну на який в нього урон? Ну, такий не дуже великий урон у нього. Но все одно він мені зносить трохи. Зараз знищу його. Знищу! Чекайте третю частину. І в мене вже 7 тисяч чіпів. Ех, вже скоро буде обнова, тож я, ну, дивіться, фармлю. Ну, щоб купити контейнери, бо я знаю, що появиться новий секретний агент, Большой Камерамен, тож я його буду пробувати вибивати.